Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні таке легеньке оглядове відео. Це подивимося, що у мене зберігається на цих двох поличках, скляночках, баночках. Я проводила таке міні-опитування. Більшість проголосували за, що цікаво. Ну, звісно, мені також цікаво, хто якими спеціями, прянощами користується в приготуванні їжі. Я ж не все, що готую, знімаю на відео, звісно. Тут у мене знаходиться те, що завжди під руками повинно бути. Що стосується кондитерки, там ванільний цукор, інші ароматизатори, розпушувачі, якісь додатки. В іншому місці зберігається все, що стосується консервування, це там духмяний перець, перець чорний горошком, ну, тощо, все зберігається також в іншому місці. І так, що у нас на маленькій поличці? Уцхо-сунелі до борщу, супу, будь-яких м'ясних страв, шашлику, ну, все, що вам сподобається. Мускатний горіх, м'ясо, картопля, коріандр мелений копчений, м'ясо, риба. Ці дві скляночки у мене вже порожні. Ось, і через трошки я вам зроблю такий невеличкий огляд своєї останньої покупочки. Тут у мене паприка мелена і паприка мелена копчена зберігаються. Ось, гімалайська сіль, пажитник мелений, також м'ясні страви, м'ясні, перші страви, куди забажаєте. Ось, морська сіль, морква сушена різана. Незважаючи на те, що у мене є і свіжа морква, і на зиму я заморожую моркву терту, все-таки я використовую і сушену моркву також. Якщо мені потрібно швидко там якусь кашу зварити, ну, немає коли гратися з цією, ну, з чищенням моркви, там, чи навіть з морозилки брати, сухої всипала і все. У сухої моркви більш концентрований смак, такий солодкуватий. Звичайно, ще також залежить від сорту моркви, ну, який сушать, але загалом це солодший смак, ніж зазвичай дає морква. Ось, лимонна кислота, глютамат натрію і карі. Ну, тут кава, це не спеції <laughs> і не прянощі, але кава. Коріандр. Коріандр в зернах цілий. Це для в'ялення м'яса, для маринаду на рибу. Ось, зерно укропу, лавровий лист, кріп зелений, Так, базилік. За ним іде ще, ну, такої самої висоти баночки, е, розмарин і майоран стоїть. Далі е, кунжут чорний, білий, ну і там чай. Суміш перців мелена. Ось. Ну, а так як ви бачите, що дві баночки вже порожні, то я собі придбала. І разом зі мною мої колеги, я їх підсадила також на е, купівлю прянощів в інтернет-магазині. Я то перед собою бачу, це вже багатство, а я зараз зроблю камеру так, щоб і ви це побачили. Ось, дивіться, просто очі розбігаються. Ну, десь половина цього замовлення – це е, мої е, спеції та прянощі. Ось друга половина колег. Чому я купую в інтернет-магазинах? І чому відразу в таких кількостях? Ну, по-перше, мінімальна купівля там сто п'ятдесят грам, дивлячись там від самого продукту, варіюється, це раз. По-друге, він, ну, мені його достатньо, ну, я, можливо, два-три рази на рік е, замовляю. Ну, тобто я собі раз закупилась і все. Е, це раз. Е, друга причина – це ціна. В кожного є в телефоні калькулятор, ви можете е, зайти в магазин і подивитися, порахувати е, ці пачечки, які там пофасовані, по п'ять, по десять грам, перемножити і побачити, скільки це буде за сто грам цього продукту. Потім повернутися додому і подивитися в інтернет-магазинах. Я, скажімо, ні до якого вас не схиляю. Я залишу опис під відео, де я купую, але, ну, ви на свій розсуд подивіться, ось, який вам буде зручніше. І подивіться, скільки тих самих п'ятдесят грам, сто грам коштує в інтернет-магазині. І я більше ніж переконана, що якщо ви купуєте, ну, звичайно, не одну там якусь річ, там один пакетик, а кілька чогось набираєте, то це окуповується і доставка, а можливо, є умови і безкоштовної доставки при там купівлі на певну суму. Ось, ну, так, так як і нам з колегами вийшло, тут безкоштовна доставка на цю всю. Отак трошечки пробіжимося. Як я вже сказала, в мене закінчилась паприка звичайна мелена і копчена, то вона тут є. Ось, мелена копчена, вона така темніша. Ну, звичайно, це ще залежить від країни походження, хто яку робить. Але загалом я таки і в баночках розрізняю. Світліша – це звичайна мелена, темніша, червоніша – це копчена.
Кунжути, суміші. Суміші я рідко використовую, але ну, тут і колеги мої також замовляли, тому суміші у нас тут є присутні. У мене є до корейської, до корейських салатів є суміш, е, буду закривати огірки. І до крилець бафало. Спробуємо також, не знаю, чи сама, чи разом з вами вже зніму. Ось, е, лавровий лист, якщо ви будете купувати, то зверніть увагу, що цей пакет це є сто грам. Це достатньо велика кількість, ось, тому можете навіть там з сусідкою, з колегами там розділити. Ну, або, можливо, і ця вся кількість якраз і на вас, для вас підійде. Дивіться, зерно тут ще є гарбузове. Як для випічки, так і для салатів. Дуже смачно до звичайного салату з свіжої капусти, де ви шаткуєте сіль, оцет, олія, перчик, перець укріп, додати підсмаженого гарбузового насіння. Салат просто розквітає, він не так смачний, а з гарбузовим насінням просто ну, номер один на святковому столу буде. Спробуйте, не пошкодуєте. Ось, е, смажена цибуля висушена. Е, набагато пікантніший смак, ніж просто у вас буде смажена цибуля там, додана в будь-яку страву. Ну, я так в страви рідко е, використовую, е, більше це випічку. Хліб, боже, до вас всі сусіди позбігаються на ваш запах, що ви таке смачненьке печете. Це просто неймовірно. А і взагалі, ви знаєте, при, коли е, посилку забираєш з пошти, там часом запитують, а скажіть, вона там велика, маленька, як там по розміру шукати? Я їм кажу, ви на запах ідіть. Я, <laughs> воно все одно, бачите, все в зіп-пакетах, потім ще в стрейч-плівці все, все замотане, в коробку вкладене. Ну, все одно, запах цей не, не, не стримати, тому кажу, ідіть на запах. <laughs> Це і буде моя посилка. Ось. Е, гірчиця і, і біла, і жовта, і суміші, що тут у нас? О, суміш спецій для риби кримська, червона. Ну, загалом на тому сайті, де я замовляю, там всі фотографії живі, ви так само, ну, те ж саме можете побачити і на самому сайті. Це, як то кажуть, ніякого обману. Не те, що ви там замовили одне, прийде друге. Ось. Є е, самі спеції ще й в баночках, ну, кому зручніше відразу в баночках брати. Ось. Суміш хмелі сунелі. Дивіться, яка який пакуночок.
Ось, і часник різаний, і часник гранульований, і, і часник просто сушений. Тут просто очі розбігаються. Так само і на сайт, коли зайдете на, на будь-який, і це хочу, і те хочу, і це мені подобається, але отак от раз виклався, і ти знаєш, що у тебе завжди є з чим приготувати. Чим, скажімо так, ну, приготувати, то ще потрібно там чи м'ясо, картопля і до картоплі, але при обмеженому наборі е, самих інгредієнтів, е, додаючи різні приправи, ви просто цим створюєте різні страви. Ось. І просто урізноманітнюєте свою кухню. Ну, моя така думка. Ось. Ну що ж, таке у нас сьогодні оглядове коротеньке відео. Я думаю, воно вийде додатковим відео. Е, мої звичайні з приготуванням їжі, як завжди, вівторок і п'ятниця. А це вже вам буде таке, такі собі балачки, балачки на кухні вже буде йти додатковим відео. Що ж, якщо вам зі мною цікаво, залишайтесь зі мною і надалі. До зустрічі в нових відео. До побачення!